Добрий ранок, любі дітки! Рада вас сьогодні вітати з лялькою Катрусею та маємо для вас дещо цікаве. Хто ж ці ягоди не знає? Від застуди їх приймає. На кущах вони ростуть і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Здогадалися, дітки? Розумнички, це калина. Подивіться, яка вона гарна, дітки. Калина є українським народним символом. Росте вона на кущах, її плоди нагадують намистинки. На смак вона гіркувата. Калина ще є лікувальною рослиною, лікує застуду. Ще цвіт калини або плоди можна побачити на українських рушниках у віночку. Раніше калину можна було побачити біля кожної української хати, її вважали оберегом. Отже, калина – це народний символ України, оберег, лікувальна рослина, незвичайна рослина.
Червона калина – символ України. Восени достигає ягода, яку знають всі як за красу, так і за корисні властивості. Це калина, яскраво червона ягода, яка в достатку росте на кущах. Назву цій рослині дало те, що її ягоди немов розпалюються на сонці, наливаючись червоністю. Калина з давніх часів вважалася символом ніжності та дівочої краси. Ця рослина була присутня і на весільному столі, і в наряді нареченої. Крім того, калина є також рослинною символом України. В минулі часи вона росла біля кожної хати. Існують навіть прислів'я: ягідки калини – це символ України, це краса дівоча, ніжна і непорочна. Та приказка: без верби та калини нема України. Смак калини досить специфічний, гіркувато-кислий. В чистому вигляді її вживають рідко, однак у вигляді настоянки в поєднанні з медом ці ягоди стають смачними. Вони широко застосовуються в народній медицині, оскільки лікують від застуди та багатьох інших хвороб.
До речі, квітучий по весні в багатьох садах кущ під назвою бульденеж – це теж різновид калини. Він не дає плодів, а тому цінується тільки як прикраса для саду. Отже, калина – це рослина-лікар, рослина-символ, рослина-легенда. Вона красива і в пору цвітіння, і коли багряніє листя восени, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють її ягоди.
Дітки, сподіваюсь, ви сьогодні дізнались багато нового про калину. Ми з лялькою Катрусею теж дякуємо вам, кажемо до побачення та до нових зустрічей.